Всіх вітаю! Ви на каналі Art_zaika і з вами я, Бандурська Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємось,
як створити жахітливу галявинку до свята Хелловін.
Оранжевого пластиліну до роботи. Тому можна використати будь-який пластилінчик, а потім обгорнути оранжевим. Ми робимо круг. Це можна зробити з фольги, якщо у вас є фольга. Якщо немає, то з будь-якого непотрібного брудного пластилінчику, а потім можна його обліпити гарним пластиліном оранжевого кольору. Робимо, наприклад, ліпьошечку ось таку. Ось таким чином ліпьошечку. І обгортаємо пластилінчик гарним кольором. Теж трошки такий. Ми з вами все гарненько повинні ось так загладити. Дивіться, можна грибочки туди. Я взагалі дуже всього так люблю.
Добре.
Так, що ми далі робимо? Нам треба зробити заглиблення. Для цього я візьму пензличок. Можна потовще пензличок. І посерединці продавимо з вами ось таку виїмочку. І трошечки в сторону, ось так по кругу це робимо. І ось цей краєчок загладжуємо.
А що це ви зараз робите?
Це робимо місце, де в нас буде зверху зелененька частинка. Ми робимо. Ми беремо стеку і стекою ось таким чином ми з вами пророблюємо вверх-вниз і трошечки в сторону. Ось таким чином. Раз. Далі. Два. Ось у нас одна частинка є. І ще давайте іще по одній з боку з одного і з іншого. Можна всю зробити таким чином, а можна тільки частинку. І нам треба ось цей край трошечки закруглити, щоб він не був таким гостреньким. Для цього ми пальчиком ось так проходимось. І можна ще додати ще з пензличком ось таким чином пройтись. Ось так я теж трошечки загладжу. Так. Ось таким чином. Чи є питання, чи все зрозуміло?
А це ми з очами робимо чи без, то я вже запуталась.
Зараз без, але потім очі додамо. Так. Ви, будь ласка, не спішіть, присвятіть увагу гладкості вашій роботі, вона буде виглядати дуже гарно. Якщо трошечки все загладити гарненько. Так, ось таким чином ми з вами зробили тиковку. І ще верхушечку треба зробити. Можна або зеленого, або коричневого кольору. Робимо з вами невеличкий шматочок. Робимо з нього ось такий жгутик. Зайве відрізали, приміряли. По-перше, зайве відрізали. Ось таким чином. Робимо так, щоб він у нас з вами ось тут був трошечки такий закруглений донизу, щоб став ось сюди дуже гарно. Домовились, бо у всіх темп дуже різний. Дивіться, на нашу...
Ручки шукала.
Розуміло. На нашу ось цю штучку ми ось таким чином прорізаємо текстуру з допомогою лінійки.
Подивіться.
Угу, гарно.
Подивіться.
Додавай текстури, Кирил, ти все це вмієш вже класно. Давай нових знань до своєї роботи. Ось дивіться, як гарна текстура пророблена за допомогою лінійки, можна степою. І вставляємо в нашу тиковку. І трошечки, ось тут, дивіться, закруглили. Ось дивіться, яка краса. Ось закруглили і дуже класно виглядає.
Можна питання?
Да.
А якщо в мене і лінійка, вона
Давайте. Можемо приклеїти за допомогою пластиліну. Тобто тут теж можете вибрати, як ви хочете.
там так ось нормально, така вийшла, і я на квіти.
Ні, у мене немає.
Ось може.
Дивіться, ось очі дуже класно, легко і просто. Одне і друге.
Ви перенесли?
А, супер. Взагалі очі класнючі.
Я вже доробила. А мене
Угу. І посмішку теж не будемо сильно робити її складну. Просто ось так, дивіться, від рота до рота, ось так понавколо. Ось так, раз. І...
А можна питання?
Да, давай.
А скажіть, будь ласка, так я що сказати. А що далі робити? То я вже зробила? Я не робила?
Тиковку зробила?
Так, я зробила таку, але я не робила, як сказати, ось таку, тому що я розуміла, що я не встигну лінію печати свої.
Я зрозуміла. Угу.
Тому в мене і так мало там.
Да, бачу. Добре, дивіться, можна зробити далі. Наступне. Пропоную привида зробити плоского. Можна також відьмочку. Ну, тобто далі ми експериментуємо і робимо різні елементи.
Я так відповідь.
Ще раз.
Кого?
Пугала. Зараз покажу.
А хто такий був?
Я думаю, ми зробимо цього, зараз скажу, привида. Ти хочеш пугала?
Я. А хто це такий? Це хто на огороді стоїть і охороняє.
Угу. Ну, так.
А як буде привида робити? Чи не секрет?
А ось дивіться, робимо ось таку форму. Ось вгорі кружочок. Його трошечки ось так розплющуємо, а внизу ось так закручуємо. І внизу закрутили.
А в мене десь ось так ось я вирішила зробити ось так. І отут голову.
Угу. Да. Далі зробимо два ока і вставимо тоді дві чорні крапочки. Це будуть у нас очі.
Это нафіг!
Так, ось дивіться. І знову придавила. Точечки вставила і придавила ось так. І ще додамо ручок.
Що це таке?
Що там?
Та не хочу, воно ліпитися якось падать. Зараз.
Угу. Так.
Зараз багато пластиліну потратила. Ой, дивіться, як в мене виходить.
Давай, показуй. Ой, клас! Супер.
Ні, не страшно.
Ну, ні, ну нічого. Ти хочеш, щоб були страшні?
<laughs> Так, як у вас.
Так, а в мене страшні? <laughs> Дякую, дякую.
Мені вже страшно. Ночі.
Ну, тоді не треба робити страшні, якщо страшно.
У мене якийсь свій привид ось такого кольору. У мене немає.
Так, добре. Так. І його ми з вами, ну, я вставлю десь тут. У мене є шпажка.
Відрізаю шпажку. Можна на зубочисточку.
У мене немає зубочистки. Що мені робити?
Що тобі робити? Можна на пластилінчик ось так приклеїти, ось тут вгорі. На гарненькі, зараз скажу, як мох, да?
У мене є. Там ще є ж
І для того, щоб зробити їх гарненькими, як мох, то потім зробити ось такі виямочки, да? Імітуючи текстуру. Чим більше текстури буде на вашій роботі, тим воно буде виглядати цікавіше, тому працюйте з текстурою, домовилися, додавайте різних об'ємів.
Що? Тільки цього привида треба зробити. О,
Кажанчика, привида, грибочок.
А?
Кажанчика, привида, грибочок можна зробити, можна що ще зробити. Ще.
Ось таке хеллоуінське жахіття я створила на нашому уроці. Тож підписуйся на канал, постав лайк та до зустрічі у наступному відео.